Сьогодні є неприємна, на жаль, для нас новина. У повітряних силах повідомляють, що під час відбиття атаки сьогоднішньої дронової, вранішньої, на жаль, ми втратили винищувач Су двадцять сім, але величезне щастя, що пілоту вдалося катапультуватися і запевняли у повітряних силах, що загрози його життю немає. Розкажіть про цю одиницю, наскільки для нас це буде відчутна, направду, втрата, ну і про цей процес катапультування, наскільки він складний і наскільки тут багато залежить від того, аби вчасно це зробити.
Ну, е, люба втрата такої техніки, як, як авіаційна техніка, для нас вона дуже е, болюча, тому що у нас цих літаків залишилось е, взагалі після всіх продажів нашої техніки, у нас залишилось їх там не, не так вже і багато. А, ну, звісно, ми під час цих трьох років втрачали літаки, втрачали пілотів, це все відомо. Але е, тут е, є хоч одна така позитивна е, ця риса, це те, що пілот е, зміг катапультуватися, і це дуже добре. Але взагалі процедура катапультування, вона взагалі дуже непроста, і треба дуже швидко зорієнтуватися в, в тому, що відбувається, і е, самому правильно сісти в крісло, правильно е, згрупуватися, тому що під час катапультування е, перевантаження досягає там дев'яти-десяти Ж. Це майже критичні перевантаження для людського організму. Але наші хлопці треновані, наші хлопці здорові, сильні, розуміють, що вони роблять, на що вони йдуть, ми дуже мотивовані. Тому я сподіваюся, що це, це катапультування закінчиться, ну, найменшими втратами для наших пілотів.
сто відсотків. сто відсотків, нехай наш пілот одужує якомога швидше, якщо є необхідність такої реабілітації. Пане Костянтине, загалом сьогодні росіяни активні. Дрони літають ледь не цілий день по Україні. Зараз бачимо також пів країни пофарбовано в червоний колір, що означає, що там пролунав сигнал повітряної тривоги.
Ну і купа повітряних тривог сьогодні була на протязі дня в тому ж самому Києві. Е, ну, вони ж готуються для побєдобєсія, вони, ну, їм же треба це від, якось відзвітувати своєму народу, що ми ж тут такі герої, і, і об'явити перемир'я. Не бийте по нас, давайте перемир'я. Це, як знаєте, в дитинстві приходять там купа хуліганів, е, виходять і кажуть, ну все, будемо дратися до крові, е, а нижче пояса не бити. А ми кажемо, а ми будемо бити, тому що це драка. Ну таке.
Пане Костянтине, і правда, ви згадали про це перемир'я, яке оголосив сьогодні Путін. Я сьогодні з ким не, про це не говорю в етерах, так от всі мені кажуть про те, що, очевидно, це може бути пов'язано з тим, що Путіну дуже страшно, аби на оцей парад пролунала повітряна тривога, враховуючи там те, які будуть іноземні лідери, гості представлені, а для нього це дуже важливо, що він не в ізоляції і все таке інше.
Ем, а я хочу з вами поговорити про далекобійність українських рук, скажімо, і про те, ну, чи могли б, чи могли б.
Дістанемо. Треба бути дістанемо. Треба бути дістанемо. Але це, розумієте, це політичне рішення, і ем, я б не хотів його приймати, тому що я не знаю всіх е, компонентів цього рішення і, і можливих наслідків, можливих домовленостей. Тут купа всього, чого треба. Я думаю, що наше політичне руководство зробить правильне рішення, а те, що військові зможуть зробити все, що буде наказано, то в цьому сумнівів у мене нема. Ми дістанемо, нас є чим діставати Москву, ми, ми знаємо, що ми пройдемо засоби П П О московські, тому що ми там вже вражали досить серйозні, досить суттєві об'єкти. <clears throat> Минулого року взагалі було дуже цікаво, коли цю Москву-Сіті літали за одною <laughs> адресою в один і той же поверх. Ми показували клас. Да? А, ну, після цього...
Ну і в Кремль, власне, давайте згадаємо, вже в принаймні одну із його башт прилітало.
Да. Ну, я чесно, да, на Сенатській площі, я, чесно кажучи, я думав, що ФСБшники запросили там якусь спеціальну операцію, тому що по куполу лазили там якісь дядьки, і таке враження, що вони з пульта зробили вибух цього дрону. Ну, не знаю, там кажуть, що це ж була все ж таки серйозна атака, це ми атакували.
Не будемо від, відкривати секрети, нехай Путін все одно чекає. Пане Костянтине, але е, є ще одна історія. Ми про той Кремній Л, який був також атакований е, нині Б П Л А, якимись загадковими з вами, говорили вже не один раз в етерах і говорили про те, що там були атаки. Зрозуміло, що це таке підприємство, яке, очевидно, має і під землею якесь виробництво. Ну, тобто, чи може Б П Л А, в принципі, знищити такого роду точку? Питання, але що думаєте про цей наліт?
Знаєте, я коли сьогодні почув про цю новину, то я так подумав, раніше в радянські часи підприємства вдавали, е, вручали там ордени, давали там трудового червоного прапору, орден Леніна надавали.
Угу.
От я, мені здається, що цьому Кремній Л вже повинні дати Герой Росії. В ньому вже п'ять разів, <laughs> п'ять разів.
сто відсотків. Зірку. У них, у них модно зірку видавати.
Да, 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 да. Вже п'ять разів по ньому влучали. Вони там відновлювали криші, там перекриття, відновлювали свій парк. Оцю всю, розумієте, радіотехнічна промисловість, особливо виробництво елементної бази, воно потребує, ну, досить високої культури виробництва. Там є цехи, які взагалі там з надувом, там, з кондиціюванням, вентиляцією, тому що, ну, якщо там <clears throat> щось буде попадати в цю елементну базу, то, може, вона буде не так гарно працювати. І е, всі попередні рази ми влучали, і підприємство зупинялось там на Деякий час. Там двохмісячні були зупинки, трьохмісячні, два тижні вони стояли по-різному, по-різному. Але зараз, бачите, бачачи те, що там отак от полихало, і скільки дронів туди зайшло, а зійшло там, я думаю, що не п'ять, а може, може і більше, значно більше.
Ну, пишуть, що було від десяти до п'ятнадцяти вибухів.
А, от, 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 здається, що десь таке, да. Тому я думаю, що там вже його потрепали так, вже на зірку потягне, на зірку потягне, я думаю.
Нам, глядачам, принагідно скажемо, що це той завод, де мікроелектроніку виготовляють, у Брянську він знаходиться.
Вони, вони виготовляють все для всіх, всіх своїх ракет, літаків, для, от де є якась радіотехнічна продукція, вони виготовляють, якщо вона російського виробництва. Це е, основний, головний завод в Росії, який займається мікроелектронікою. Оце елементну базу вони виробляють. Вона стоїть і в кінжалах, і в цирконах, і е, в іскандерах, і в Х сто один, і в літаках, і де завгодно, і на флот, і за дуже багато деталей, які використовуються з цього підприємства.
Ще хочу з вами поговорити про одну історію. Пане Костянтине, Сергій Флеш повідомляє, фахівець у галузі зв'язку і РЕБ, повідомляє, що м, росіяни протягом декількох тижнів використовують новий безпілотний літальний апарат під назвою «Бандероль». Зокрема, використовують його у терористичних атаках е, Одеської області. Що це за історія? Тому що, ну, пан Флеш пише, що він має реактивний двигун, може розвивати швидкість орієнтовно до ледь не до п'ятисот кілометрів за годину. Ну, загалом ми бачимо, що по півдню росіяни зараз активні.
Це, е, мені здається, е, ну, перше, ніхто не надав жодної фото уламків двигуна, тому що там пишуть, що може бути і реактивний двигун, е, і кажуть, його характеристики такі-сякі, там він може літати двісті кілометрів, а може і на чотириста залітати, а літає за швидкістю, а може триста, а може п'ятсот. Але е, ніхто не може показати хоч, хоч яку частинку цього дрончика. Це перше, що я хочу сказати. Я не можу його коментувати, тому що ну, немає фактів про, про те, що воно таке.
Бо не бачили.
Да? Друге, е, посилаються на компанію Кронштадт, яка виробляє нібито цю бандероль. Е, це повна дурня, тому що хоч компанія Кронштадт є абсолютно лідером російського дронобудування, от, от я б сказав, що це Кронштадт і Зала, це головні розробники. Я не кажу там про, про ті, які збирають там Купол або Алабуга. Я кажу про тих, хто розробляє дійсно серйозно цю техніку і фахові в цьому питанні. Так от, Кронштадт, він один з тих розробників. І ця розробка у них досить стара, бандероль. Це дрончик, яким на замову російської пошти Доставляють вантажі, посилки, все що завгодно у віддалені райони Росії.
Ну, тому і назва.
Крайні, да, да. Тому і бандероль, от така у нього назва. І він там десять-п'ятдесят кілограм, в залежності від дальності, коли йому треба це закинути, він це закидує. І їх там не дуже багато, цих дрончиків, от там був такий проект, а потім вони його е, зупинили. Е, те, що... А, а з другого боку, я абсолютно точно розумію, що е, дрони будуть літати на газотурбинних двигунах рано чи пізно. Треба до цього готуватися, треба це розуміти, треба змінювати підходи організації роботи нашого П П О, яке протидіє саме дронам. Да? Це дрон треба збивати дроном. У нас такі розробки є. Зовсім недавно сили безпілотних систем доповіли, що вони в Київській області зробили випробування, проектне випробування, збили двадцять шахедів. Це була досить складна система налагодження взаємодії з засобами П П О, засобами виявлення, які давали П П О, засобами наведення в той район, де будуть знаходитися або вже знаходяться шахеди, і робота операторів еф пі ві-дронів, які наздоганяли ці шахеди і їх вражали. Це, ну, оце правильний підхід, це суттєво вірне рішення. Може, потім з'явиться ще рішення, коли е, цей е, наш дрон-перехоплювач зможе там по тепловому е, якомусь п'ятну наводитись по цим шахедам. Е, але те, що це вже почало працювати, е, П П О виявляє, е, сили безпілотних систем вражають, це, ну, я дуже задоволений цим результатом, і зараз буде імплементація цих систем там по всім іншим регіонам. Тому треба готуватись до цього, треба ставити радари, ставити радари на висоту або за допомогою літаків, або за допомогою гвинтокрилів, або за допомогою легкомоторної авіації, або за допомогою, те, що я постійно бубочу, треба підіймати аеростати, прив'язні аеростати, вони бачать десь досить далеко, засоби виявлення є, над цим треба працювати, весь світ так робить, ми так не робимо. Ну, повна дурниця.
Ну, а поки, а поки теж завершу вашими ж словами, пане Костянтине, бо ви кожного етеру кажете про те, що на тривоги нам потрібно реагувати завжди.
Але це...
І тому що розуміємо, з ким ми маємо справу, і, на жаль, ми не знаходимося у безпеці. Спасибі вам величезне. Костянтин Криволап був з нами на зв'язку, авіаційний експерт. Дякуємо вам дуже.
Дякую, на все добре.